Всім привіт! В цьому відео хочу зробити невеличку екскурсію, показати, що зараз квітує станом на середину вересня. І почнемо ми ось такої краси неймовірної, пізньоцвіти або осінній крокус. Ось такі вже у мене гарні кущики. В цьому році вони така сприятлива для них погода, і вони дуже-дуже так красиво у мене квітують. Такі ось пучки цих квітів, вже дорослі у мене там цибульки, вже вони з дітками. І ось так неймовірно це виглядає. Яка ж осінь, вересень без сентябрінок? Ми з Харківщини, я знаю, по-різному називають ці квіти, але ось ми саме сентябрінками їх називаємо. І ось також вони вже починають квітувати, скоро тут будуть такі ось пухнасті квітуючі кульки. Завжди на них летять ось ці метелики різноманітні, бджілки, часики. Продовжують своє квітування і трояндочки. Це у мене Red Leonardo. В цьому році він вперше видав більш уже до червоного такий ось колір. Але я помітила, що квіточка, ну і тут видно, вигорає, стає більш світлішою, такою рожевою, але спеку досить гарно витримує. Вітри останніми днями надзвичайно шалені, тому вже озвучую відео після зйомки. І тут ось у мене на вітру так розколихалася імператриця Фарах. Теж дуже гарна, така потужна троянда, досить висока. Це чайно-гібридна, але вона така десь до двох метрів у мене виросла. І червона така ось незнайомка, не знаю, купляла як люксор. Ну, звичайно, це не люксор, а щось потрапило до мене пересортом. Декоративні злаки, трава ковила, Ponytails, теж досить гарно. <laughs> До речі, якраз вітер їй і на руку так виглядає прикольно. А це ось коколоко трояндочка, трудівниця. Постійно, постійно вона з бутончиками, з якимись квіточками. Тут два монстри, це Леді Оф Шалот і принцеса Маргарет. Я тільки ось дізналась нещодавно, що принцеса Маргарет як троянда плетиста. Я думала, що це більше шраб, а вона, і деякі називають, що вона плетиста. Не знаю, що буду з ними робити, але якось так стрижу компактно.
Ще одна красунечка в мене ось квітує, але не знаю її назви. Такі великі в неї ці квіти і цікаве таке пістряве забарвлення подобається. Ось тут жовта троянда, думаю, що це троянда Керіо. У кого є Керіо, напишіть, будь ласка, чи схожа вона. Досить така міцна, саме бутон такий, він набитий і дуже-дуже довго триває, тримає свою квіточку. Ну, а тут з іншого боку мої осінні крокуси. Просто чарівно це все виглядає. Порадувала мене в цьому році троянда Черрі Бренді. Ось вона зараз саме на екрані. В неї таке неймовірне забарвлення, червоне, помаранчеве, жовте, такий набитий бутончик, і колір змінюється поступово із відцвітанням квіточки. Подобається мені вона, і ось два роки, а може навіть і три, вона особливо так не нарощувала кущик, але ось в цьому році саме дуже гарно так ось наростила і багато-багато ще бутончиків. Буду, сподіваюся, що буду ще далі милуватися красою цієї трояндочки. Це троянда із серії Фейрі, така рожева. Ще одна троянда вся в бутонах, не знаю її назви, але теж сподіваюся, ще подивимося, як вона буде квітувати. І поруч з нею досаджувала ось троянда Пампанела. Видала ось таку гілочку, навіть ось ці бутончики, вони просто чарівні, такі милі-милі пелюсточки рожеві.
А ось тут, на такому скаженому вітрі, в мене зростає принцеса Олександра оф Кент. Теж вона в цьому році себе проявила так гарно, постійно видає нові-нові бутончики, квітує, але тут скажений вітер, її ось вітром так приклоняє до своїх сусідів, і видно, що трошки вони, квіточки, пелюсточки такі пошкоджені. Але сподіваюся, що ще помилуюся красою цієї троянди. Ще одна фейрі, але більш світла, така рожева. Там далі біла свані, вона вже переквітувала. І ось така ще теж чайно-гібридна, я думаю, рожева трояндочка, також без назви. Ну, часто ось виходить так, що коли купуємо ми троянди, ну, зазвичай вони <laughs> приходять нам пересортом. Чомусь такий у мене досвід. Лаванда і троянди. Що може бути краще? Такі красиві, такі насичені кольори. Саме ось осіннє цвітіння, воно по-своєму проявляє троянди, вони виглядають дуже чарівно. Але, звичайно, якщо вони не хворіють, тому що в мене є ось, ну, частина троянд, які уражені кліщем. Ось, наприклад, ця фейрі в мене дуже уражена кліщем, скільки я обробляла, і ось начебто тільки зараз відходять вони. І ось з іншого боку зараз тут показую вам, ось тут троянди, тут різні, і Big Purple, і ось тільки посадила Августу Луїзу маленьку. Вона тільки видала одну квіточку, я її зрізала і все.
Думаю, що все ж таки вони відійдуть і наступного року покажуть мені свою красу. Квітує у мене також лобелія ось в таких ємностях поруч із еустомою. Отже, насолоджуємося останніми теплими днями, красою наших квітів. Дякую вам за перегляд. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, коментарі. Всіх обіймаю. Пока-пока.